Добрий день! Ви дивитесь відео привітання, сенс якого, щоб ліцеїсти побажали чогось вчителям одним словом. Важлива умова. Слова не повинні повторюватись. Якщо буде повтор або більше одного слова, учні почують характерний звук. І слово потрібно буде замінити.
Випили, перекусили, а зараз музиченьки запрошують до забави.
Вітання.
Самоповаги. Нервів.
Не психуйте.
Я бажаю хорошого настрою. Без я бажаю.
Ага.
Посмішок.
Щастя.
Я бажаю щастя вам і вашій родині. Дякую.
Позитиву. Позитиву, да? Позитиву. Позитиву. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я і довго років прожити.
А, одне слово. Здоров'я.
Радості, здоров'я, хороших машин.
Грошей. Так, все. Кайф. Раз, два, три, два. Злагоди.
Ти дідька що смієш?
Щастя. Любові. Креативності.
Емоцій.
Натхнення.
Nice.
Терпіння.
Все, скажеш коли. Здоров'я. Правильно, тепер треба думати. Мудрості. Такого з пальцем чи без? Мудрості.
Алкіни, бензол, спирти. О, спирти.
Оптимізму.
Енергійності. Енергійності.
Бажаю удачі. Удачі.
Чекай, що треба придумати?
Що казати?
Фантазії. Фантазії.
Ой, що це? Ось тобі, ось тобі, ось.
Світлості. Можна, типу, як словосполучення? Вчителям менше працювати, дітям більше вчитися.
Одним словом.
Просто відпочинку. Відпочинку.
Як можна робити, то я роблю, а як можна не робити, то я й не роблю.
Молодіжності.
Інноваційності.
Дбайливості.
Бажаю вам хорошої зарплати, премії.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Вихідних.
Я люблю собі час від часу робити такий вихідний.
Друзів.
У мене є два заступника. Чотири з яких
Спокою. Благополуччя. Сонця.
Миру. Поваги. Побільше сну. Сну.
Натерти свиням арбуз у 6:15.
Вічності. Напевно, давай миру.
Був.
Був. А що там ще можна побажати? Злагоди. А як отих вундеркіндів? <laughs> Як сказати правильно?
Вундеркінд.
Вундеркінд. Вундеркіндів.
Крісла. Світла.
Кохання. Віри.
Надії.